Всім привіт! Показую цьогорічні сорти помідорів. Рік був важкий, температура плюс тридцять п'ять сорок, але помідори є. Отже, перший сорт Хілбіллі, Галактіон червоний, Дікс Дот де Наполс або десять пальців Неаполя, Деверн Стрейк, жовтий сорт банану, дуже малонасінний, червоний перцовка, низенький сорт Юліана червоний, полтавська галушка помаранчева, сорт Марта, це високий, Purple Calabash. Далі у нас іде легенда Тарасенко, ось такий з носиком, низенький сорт Карась, дуже цікавий, пухнастий сорт Red Spot Yellow. Ось такий велетень Анна Мейєр, низенький сорт Таяна, низенький сорт Цибас, сливка Гурман, Пієноло дель Везувіо Джалло, низенький сорт Північна Королева, Крашт Харт, це високий, і високий сорт Софія. Большая мамочка, це низенький, Giant Belgium, високий, Коулес Детур Джейн, низенький, Кібіц, дуже гарненький Мейвей, мінусинські стакани помаранчеві, Єрусалим Гігант, Маністо Солохи, ось такий красень Хой Делішес або смачний хой, низенькі сорти Волгоградський рожевий, Толстушка і Царська гілка. Величезний сорт Дадавутор. Далі ось такі у нас Брендівайн Еприкорт або абрикосовий Брендівайн, сорт Боббі, Бузкове озеро або Сиренєве озеро, низенький сорт Арабеска червоний і Локстон Лед помаранчевий. Далі у нас низенькі сорти Маруся, Полтавська галушка і високий Корнью енд Вайн, високий Буратіно і Гамильтон, низенький Лімбо, така сливочка, і е, рум'яний, високий сорт Candy Stripe і сорт Белла, низенька Чайка і високий сорт Баварія. Високий сорт дуже цікавої форми Реумберто і Сержант Пеппер. Які сорти вам сподобались найбільше? Пишіть у коментарях.